Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте подивимося з вами, що готує вам наступний тиждень, до чого вам варто готуватися. Вісімка кубків. У вас з'явиться бажання щось залишити, причому, знаєте, з таким розірвати зв'язок і піти у своє якесь майбутнє. Чи то у якихось стосунках, чи у якомусь спілкуванні, чи, можливо, в робочих питаннях, чи просто навіть у якомусь, навіть просто хобі або якийсь звичний ваш маршрут, оце все вам захочеться залишити і щось змінити в житті, пошукати чогось кращого для себе. А порада говорить про те, щоб ви не тікали, не уходили, не намагалися, знаєте, як щось змінити, не вирішивши, не поставивши крапки у цьому питанні. Тут говорять про те, що треба відстояти себе, відстояти себе в ситуації, яка змушує вас піти або відступити, або просто шукати щось інше. Варто чітко виставити свої межі, чітко так сказати: ні, я так не хочу, мені так не подобається, це не мої правила, і е, спробувати вирішити і зробити комфортно саме для себе ті ситуації, які будуть ось тут під питанням. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.